Усім привіт! Ми зараз з вами в Лейпцигу. За моєю спиною пам'ятник Баху. Бах пропрацював двадцять сім, двадцять сім років у цій церкві, яка називається, яка називається Томас Кірч. Томас Кірх. Отут він працював, а отут трошки було по-іншому тоді організовано, а отут він їв. Тут збереглося меню, е, яке він собі замовляв. Так от ви розуміли, що, що так, як їв він, то треба ще вміст, вміти стільки з'їсти, тому що можна нагодувати було роту красноармійців тим, що він з'їдав сам. Звісно, що за таких обставин у нього все время не хватало грошей, і він підробля-, підробляв, пишучи оперетки. Пишучи оперетки, робив це досить вдало, хоча не зізнавався в тому, що він це робить. А похований він, е, саме в цій кірхе, а на пам'ятнику я вам покажу одну цікаву деталь. Зверніть увагу на дві деталі. Перше, ось бачите, розстібнутий гудзик. Це намек на те, що він жрав як не в себе. А це вивернута кишеня. Це нам якби показує, що грошей у нього, звісно, не вистачало йому на все. Але ми його любимо не тільки за це, так що хто любить, включайте і слухайте. З вами був екскурсовод Руслан Горовий. Слава Україні!